І до новин спорту. Рубанина на толоці. Змагання з хард ендуро відбулися на Косівщині. Вже вдруге мотоспортсмени зібралися у селі Текуча. Тут підготували маршрути для спортсменів різного досвіду – від початківців до професіоналів. Змагання благодійні на підтримку Збройних сил України, а присвятили їх пам'яті загиблого воїна Василя Палагнюка. Далі про це матеріал моїх колег.
Із самого ранку у селі Текуча на Косівщині людно, а ще гучно. Тут відбуваються змагання із хард ендуро «Рубанина на толоці». Попередньо зареєстрували сімдесят учасників, ділиться організатор дійства Іван Бойчук. Та з кожною хвилиною мотоспортсменів стає усе більше.
Хард ендуро рейс Рубанина на толоці на підтримку Збройних сил України. Змагання присвячуються світлій пам'яті Василя Палагнюка, який віддав своє життя за всіх нас, щоб ми мали змогу бути тут і зараз.
Володимир Жиданюк – мотоспортсмен із села Микуличин Яремчанської громади. На змагання у село Текуча на Косівщині приїздить удруге. Каже, такі змагання – це не просто розвага. Організатори роблять благу справу.
Це дуже важливо, це, ну, що це підтримують, що це такі, ну, таке роблять, це, ну, це дуже добре, це дуже класно. І молодь відпочиває, катається, набирається багато опиту. І для З С У, З С У робимо, ну, багато доброго, ну, їм кошти зараз як-ніяк потрібні.
Серед учасників і місцеві мотоспортсмени. Василь Турлуківський ретельно готувався до змагань, вивчаючи усі траси. Каже, дуже добре, що організатори подбали про різну складність маршрутів, аби мотоспортсмени від початківців до професіоналів могли спробувати свої сили.
Це насамперед перше має бути допомога З С У. Дуже дякую організаторам, які зайнялися цим. Дуже багато коштів вкладено.
Такі змагання у селі Текуча, що на Косівщині, відбуваються вдруге, ділиться староста Текучанського старостинського округу Ніна Бойчук. Місцеве керівництво залюбки підтримало ініціативу активістів.
Для села це розвиток, для села це пізнання, але також для села це єднання. Бо ми тут єднаємося і донатимо на З С У. Проводимо такі благодійні акції різного формату, різного типу. В даний момент це рубанина на толоці, такі мотоперегони. І в такий спосіб збираємо кошти для наших воїнів, яким ми дуже-дуже дякуємо.
Організатори підсумовують, лише під час змагань вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Та кажуть, донати приходять і далі. До слова, усі зібрані кошти передадуть на потреби воїнів-односельців, які захищають Україну у складі сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади територіальної оборони.